Камера. Доброго дня, шановні колеги! Наша академія запрошує вас пройти підвищення кваліфікації за новими та основними темами, а саме: підготовка та підвищення кваліфікації кандидата в аудитори, внутрішнього аудитора, сертифікація системи управління якістю відповідно до вимог ДСТУ EN ISO 13485, медичні вироби, система управління якістю, вимоги до регулювання. Стандарт ДСТУ EN ISO 13485 визначає вимоги до системи управління якістю. Даний нормативний документ використовується організацією, яка бере участь в одному або декількох етапах життєвого циклу медичного виробу, включаючи проектування та розробку, виробництво, зберігання та утилізацію. Вимоги цього міжнародного стандарту також можуть бути використані постачальниками або іншими сторонами. Метою курсу є надання слухачам теоретичних знань та практичних навичок щодо розробки системи менеджменту якості відповідно до стандарту ДСТУ EN ISO 13485, проведення внутрішніх аудитів системи менеджменту якості, а також формування звітності за результатами аудитів та діями після аудиту. Під час проходження навчання на конкретних прикладах вам пояснять, як правильно застосовувати стандарти, на що звертати увагу під час розробки програм з якості, укладання планів та цілей для підтримки ефективної системи управління якістю відповідно до вимог ДСТУ EN ISO 13485, та як заповнювати всі необхідні документи та загалом якнайкраще спланувати професійне зростання з урахуванням усіх вимог. Після закінчення даного курсу ви зможете розробляти документацію системи менеджменту якості відповідно до ДСТУ EN 13485. По-друге, планувати проведення аудитів. По-третє, проводити внутрішні аудити систем якості. І четверте, брати участь у процесі розробки та реалізації коригувальних дій. Курс складається з лекційної частини та практичних знань і проводяться провідними лекторами, аудиторами, які мають великий досвід щодо проведення аудитів виробництв медичної техніки відповідно до стандарту ДСТУ EN ISO 13485. Тривалість даного курсу 40 годин. Після закінчення навчання та успішного складання іспиту кожен учасник отримає посвідчення кандидата в аудитори або внутрішнього аудитора. Щиро дякую вам за приділену увагу. Ми будемо раді бачити вас на наших навчаннях. До зустрічі!